Добрий день, дітки! Нам надійшов лист. А хто ж міг нам його прислати? Підказку ми знайдемо на самому листі. Сніжинки, дівчинка зима. Від кого лист? Здогадалися? Від самої тітоньки Зими. Розгортаємо. О, а тут нічого немає. Тітонька Зима пише білими сніжними фарбами. І щоб прочитати, слід взяти ліхтарика і підсвітити ним. А ось і текст.
Доброго дня, любі малята! Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Хочу вас, любі мої, перевірити, загадавши загадки. На чому катаємося по льоду? На ковзанах. На чому катаємося з гірки? На санчатах. Що то за дерев'яні дошки, що до ніг кріпляться і з гірки нас везуть? Лижі. Кого ви ліпите в дворі? Сніговик або снігова баба.
Все це називається зимові розваги. А ще, діти, у листі є картинки. На них зображені розваги дітей. Коли ми побачимо дівчинку, скажемо, що вона робить. Коли побачимо хлопчика, що він робить. А якщо багато дітей, скажемо, що вони роблять. Він катається на ковзанах. Скажи самостійно. Вона йде на лижах. Тепер ти. Вони катаються на ковзанах. Повтори. Він будує снігову фортецю. А ти? Вони роблять снігових ангелів. Скажи самостійно.
Він будує сніговика. Повтори, будь ласка. А як змерзнете після веселих розваг, ставайте у таночок, грітись.
Ідемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки підмели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
А ще у листі для тебе малюнки, на яких зображені розваги. Визнач, які тут зимові, а які ні. Будь уважним. Діти ліплять сніговика. Діти купаються у басейні. Діти грають у сніжки. Діти ліплять пісочну башту. Діти катаються на лижах. Діти ліплять сніговиків, фортеці. Діти грають у футбол. Діти катаються на роликах, скейтах, грають у м'яч. Діти катаються на санчатах. Діти загорають.
Молодці, малята, ви виконали всі завдання старанно.